Екстремальні сплави, мандрівки горами та відвідини печер – це короткий перелік того, чим вражатимуть туристів району вже скоро. Відповідні маршрути розроблені, туристичні об'єкти теж практично готові. Як, наприклад, скельний масив, який знаходиться у підніжжя гори Фрасин, неподалік Новоселиці. Систему печер надибали нещодавно місцеві. Зараз їх приводять у порядок.
Буквально цього місяця було проведено дослідження по печерах, які знаходяться на території Виноградівського району, зокрема в урочищі Бурбуляни, що в селі Новоселиця. Була виявлена значна кількість печер, придатних для проведення скалолазіння і взагалі активного відпочинку.
Знайдені печери будуть логічним продовженням екстремальних відвідин печери на Чорній горі та розвитку ще одного екзотичного виду відпочинку – спелеології. А от щодо пасивного відпочинку, то в новинку будуть агросадиби, кількість яких в районі невпинно зростає разом з популярністю сільського туризму.
Для розвитку сільського туризму, зокрема, планується проведення спеціалізованих курсів навчання для тих людей, які хочуть організувати агросадиби.
Не омине Виноградівщину та місто, зокрема, і питання розробки бренду.
Питання, що для вас Виноградів, перше, що звучало, це добрі люди. І було приємно почути, що не чіткий е, якийсь об'єкт, тобто не палац Перені, не руїни замку Канків, не вино біле чи червоне, солодке, сухе, а саме люди. І тому, напевно, ми будемо робити бренд – це гостинність.
Гостинність та культурний плюралізм, який давно полюбили туристи, нероздільно пов'язаний з основним видом діяльності місцевих – виноробством.
Сама назва говорить про те, що е, найпоширенішим заняттям тут було вино. І за свідченням працівників сільського господарства у Закарпатті є п'ять найбільш вдалих урочищ для вирощування винограду, чотири з них знаходяться у Виноградівському районі.
В районі чимало виноробів, у кожного свій підхід до виготовлення сонячного напою. Один з них, а заодно і голова спілки виноробів Виноградівщини Михайло Поличко, поєднав свою улюблену справу з тим, що закохує туристів у свій край. Краще всього це робити на музейному винограднику.
Кожен турист, котрий приїжджає до нас, має можливість подивитися, як той сорт виглядає в натурі, як він виглядає на кущові. Кожен турист має можливість, коли вже дозріває виноград, сам з секатором прийти, вибрати, покуштувати, відчути дух Виноградівщини.
План стратегії розвитку туризму в районі передбачений до дві тисячі вісімнадцятого року. І тільки час покаже, чи збудуться прогнози.